Д. Кремінь, "Бабиного літа нить тоненька". Бабиного літа нить тоненька, та не на блакитнім полотні. Все минає, навіть культ Шевченка. Україна вся на засланні. Натягти шинель, у кирзу взутись, за халявну лірику плести. Як нам в Україну повернутись і не в Канів мертвими, як ти? Полчища імперських істуканів і тепер ідуть, і йдуть на нас, де йшли дорогою на Канів ми колись, і з нами йшов Тарас. Золото світило на емалі, і в поета парубка сльозі. Більше вже тепер на кос аралі хлопчиків наймення Таразі. Бабиного літа дощ насійся, змий цей пил і змий із наших бід в Україні дух малоросійства, змий бурлеск умерлих Енеїд. Ставте замість Леніна Шевченка, а народ кобзар на засланні. Бабиного літа нить тоненька, грай малим кобзариком мені, грай, допоки вічним небозводом сяє на блакитті золоте, ще народ повернеться народом і змете брехню, і все змете.